Мої вітання! Не потрібно більше смажити пиріжки в тонні олії, якими би смачними вони не були, є значно кращий варіант. Сьогодні я з вами поділюсь цим рецептом. Перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі вісім грамів, якщо використовуєте сухі чотири, сто сорок мілілітрів молока, сто сорок мілілітрів води, чайна ложка цукру, розчинити цукор та дріжджі в рідині. Рідина має бути температура п'ять-сім за Цельсієм. Борошно чотириста грамів. Молоко та вода у мене з холодильника, я завжди використовую холодну рідину. Тим паче буду вимішувати руками. Якщо вимішуєте руками, якомога холодніша має бути рідина. Якщо у вас є тістоміс, звичайно, віддаємо перевагу. Олія столова ложка, в мене соняшникова. Вмішувати олію буду приблизно три-чотири хвилинки. Руки нагрівають тісто, техніка не так сильно. Сіль вісім грамів, в мене доволі дрібна. Додаю до тіста. Сіль додаємо ми пізніше, тому що треба уникати прямого контакту солі з дріжджами. Це погано впливає на дріжджі і на результат. Вимішую та відбиваю тісто ще хвилин п'ять-шість. Користуйтесь борошном, додавайте, щоб не прилипало не до рук, не до поверхні, але тісто має залишатися ось таким м'яким. Трошки олії. Ставлю тісто на п'ятдесят хвилин при кімнатній температурі, а в мене це двадцять за Цельсієм. А поки підготую начинку. Все дуже просто. Картопля шістсот-сімсот грамів. <laughs> Заливаю водою, а сіль столова ложка, відразу солю. Все відварити до готовності. Картопля готова, її треба потовкти. Молоко кип'ячене, гаряче, це важливо. У мене сто мілілітрів, вам може знадобитися або менше, або більше. У всіх різна картопля. Має вийти відносно плюс-мінус ось така консистенція. Сир двісті грамів, натерти. Картопля охолола приблизно тридцять за Цельсієм. Сир додаю до картоплі. Це мій город, я хочу додати ще зелену цибулю. Ви дивіться за бажанням. Взагалі начинка може бути будь-яка, хоч тушкована капуста, і буде надзвичайно смачно. Ось така має вийти начинка. Температура так, максимум тридцять, щоб була за Цельсієм. Все, тісто вже також готово, починаю його підготовку цього тіста. Треба розділити мені на дві рівні частинки. Тісто прекрасне, подивіться.
Допомагайте собі борошном, але зайве прибирайте. Не домішуйте в тісто зайве борошно. Чим ніжніше ваше тісто, тим більш якісні будуть потім вироби. На наступний день вони будуть залишатися м'якими, а не дубовими. Все, формуєте кульку, робите предформовку, так буде вам зручніше. Ось так. І відкладайте. Зараз покажу вам, як робити, як я роблю ці кульки. Хто ще не робив, якщо перший раз щось готуєте, бачите? Ви ось прям так всередину натягуєте тісто пальчиками і округляєте, а тут уже швидкий такий. Щоб ви розуміли, як воно <laughs> відглядає, виглядає знизу. Все дуже просто, за допомогою борошна розкатуємо ці дві кульки. Хвилин десять я їм дала полежати, завжди давайте відпочити тісто, розслабитися клейковині, тоді буде вам простіше працювати з тістом, тоді воно не буде у вас скакати, як, як пружина, під скалкою або під руками. Начинка. Навпіл обов'язково скуштуйте, щоб вам було по солі, щоб підходило, може ще чорного перця ви додасте. Скуштуйте, щоб вона вам була смачненька. Трошечки залишок залишився, але начинки йде доволі велика кількість. Все, тепер, дивіться, важливий момент, натягуйте тільки те тісто, яке без начинки. Защіпуйте і формуєте. Все дуже швидко та просто готується. Два величезних пирога, можете зробити більшу кількість. Якщо у вас велика родина, робіть подвійну кількість, зробіть різну начинку і буде у вас купа пирогів на вихідні дні. Все, поки відкладаю і другий защіпляю так само. Тільки ту частину натягуємо тіста, де нема картоплі. Все, готово. Відразу буду робити розкатку. На, в мене це мій тефлоновий килим. Ви робите або на пергаменті, або на силіконовому. Чим ви користуєтесь. Обережно від центру до країв. Тісто дуже еластичне, але з ним треба поводитись все ж таки обережно, щоб воно не розривалось. Від центру до краю, від центру до краю вона буде у вас виходити рівненька та гарненька. Діаметр цих пирогів робіть приблизно двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів. Ось так. Поправляйте руками. Важливий момент, не забудьте зробити цей етап. Трошечки борошна і роблю до начинки отвір, це щоб його в духовці виходило зайве повітря і його у вас не покорьожило. В духовку двісті двадцять градусів п'ятнадцять хвилин. Поки випікається перший, підготую другий і не забувайте, бачите, повітря зібралось, я якраз випущу повітря, щоб він залишався, цей пиріг, рівненький. Все. Ось такий красунчик через п'ятнадцять хвилин рум'яний у мене вийшов. двісті двадцять, повторюсь, за Цельсієм. Звичайно, хочу змастити його і для гарного вигляду, і для смаку, для аромату вершковим маслом. Масла, ну, грам десять масла на, на два пирога знадобиться, не більше.
Правда, цей варіант значно кращий, ніж смажені пиріжки в олії. Результат кращий. Тісто дуже гарне тут. Начинку будь-яку на ваш смак. Подивіться на цю красу. Вони ніжні, пухкі залишаються і на наступний день. Справді, я віддала перевагу вже давно саме цим пирогам, такому способу приготування, бо, ну, правда, всі ми любимо смажені пиріжки в олії, але цей варіант кращий. Спробуйте, я, я впевнена, вам і також сподобається значно більше, як і нам цей варіант. Супер, просто супер класні пироги. <laughs> Все, як завжди, смачного!